А в Kingdom Come зараз будемо цей красти, блядь. Стрім третій. Так, якщо що, стрім буде дуже короткий по Kingdom Come. Я прям дуже мало пограю в нього. Але це, я дуже мало пограю. Та ні, сам Мастер-шеф, мені здається, прикольний. Типу, мені сама концепція цього шоу дуже подобається. Я полюбляю кулінарні шоу, посидіти, потупити, мені прям подобається. Але, блядь, ну яке ж це, сука, хуйня цей сезон, це просто піздець, блядь. Усім привіт, привіт. Бля, я як гік, навіть не те, що політична маска їбан, бо він переслідує власні мотиви, але все ж він інвестує щедро бабки в Rocket Science, і це low-key повага була, але, блядь, що за зіга, він що, йобнувся? Так він, мені здається, загально припизнутий якийсь. Ну, я не впевнений, але мені здається, що Маск просто їбанутий на голову, ні? РДР вже пройшов, ми поки відклали його. <clears throat> Дивився сезон, де був Клопотенко? Ні, не дивився. А на чому ви закінчили взагалі чат? Хтось пам'ятає взагалі, що відбувається у нас по сюжету? Дуже веселий мастер-шеф, той, що американський. Американський мастер-шеф ахуєнний. Але проблема мастер-шефа американського в тому, що не всі українці знають англійську мову, і дивитися англійські англомовні шоу не є ефективним на твічі. Корейський прикольний Netflix, там то. О, я, до речі, дивився! Я розповідав за нього. Culinary Wars, оцей от на Netflix, якщо не помиляюсь, воно так називається. Супер ахуєнний. Ми з Лумою подивились, ми кайфанули нереально. Ми кайфанули нереально, воно супер цікаве. Воно прям супер ахуєнне, нам дуже сподобалось. Де Клопотенко, прикольний сезон, ще крутий сезон, де була ця дівчина переможця, що зараз суддя. Ну, коротше, там прям деякі приколи дуже класно вони зробили. Блять, мене тепер українською, сука. Ладно, похуй. Сьомий сезон Мастер-шефа самий охуєнний, якщо що, добре, запам'ятав. Так, а що нам треба по квестам зробити? Чекайте. Пан Разик доручив мені допит Єжика. Добре, тоді ми зараз поки підемо, продамо всяку хуйню. У нас же немає нічого краденого, щоб нас не їбанули. Ні, немає. Зміни розкладку, і все буде нормально, я зміню. Привіт, красунчик, сподобався твій план на випадок ядерної війни? А що, Оєсо, що я казав за план ядерної? Блін, Оєсо, мені так приємно, що ти у мене на стрімі сидиш, а не в вусатого, піздець. Дякую, мені приємно. А що ти тут забув? Чому ти не в вусача? Чому ти не в батька сидиш, а в мене? Якого хуя ти зайшов сюди?
Good God. Good luck then.
Can we do something? Since it's you.
You won't.
That's a sum I can live with.
Блядь, якщо хочеш поки. Привіт, Ром, привіт, Аєчо, привіт, Константин, привіт. А чого ви зайшли сюди? Ви що, їбанулись, мужики? І піздуйте до вусатого. Що ви тут забули, блядь? Алло. Допитати Єжика це ось тут, да, ніби? Чи де, блядь?
Hey!
Ти дура їбана, не... Я нічого не роблю.
He doesn't look drunk. What's guard? Come here quick! There's a thief over there! Help! Arrest that thief!
Ой, ладно. Захотів зробити приємно молодому, а... Поняв. У мене залагала гра.
Hey, you! Don't move a muscle. Surrender! You've committed a violation. You're under arrest. Someone saw this death.
Damn it.
Or give me.
Ой, блядь, як ви бісите, долбойоби, блядь. Долбойоби. Так, Єжик, де ти? Будем тебе зараз допитувати, нахуй.
Well, finally, I've had quite a wait.
Ну нарешті, а то я вже зачекався.
Why do you want to talk to me, of all people?
І чому з-поміж усіх людей ти хочеш говорити саме зі мною?
You brought me here.
Ти мене сюди привів, мав би вважати це за честь.
You should consider it an honor.
Велика честь?
If hanging around in a damp dungeon with a condemned man is your idea of honor.
Якщо по-твоєму водитися з пропащим людом по темницях, це велика честь, то ти помиляєшся.
You're not seeing the bright side of it.
Ти не бачив гарної сторони, ти можеш для пана стати тим, хто викрив змову супроти короля.
You can be the one who uncovers a conspiracy against the king for your master. You don't get an opportunity like that every day.
Така можливість кожного дня не повідвертається.
It did cross my mind, though, that it might be nice to get some assurances for my cooperation.
Це мені на думку не спадало, однак було б непогано отримати якісь гарантії в обмін на співпрацю.
After all, I'm the one the Margrave unjustly declared the scourge of the land and expelled from Moravia.
Позаяк, це саме мене Маркграф незаслужено оголосив бандитом на власній землі та вигнав з Моравії.
They even pulled my beautiful castle down. It was the necessity of making a living that forced me to take some liberties.
Ти ставиш під сумнів владу Маркграфа?
Do you really want to question the authority of the Margrave?
I've always been loyal to the crown, but what can I do when the Margrave stole my fief?
That's not why we're here.
А що таке мій ленд? Що це означає?
I don't care about your conflict with the Margrave. It's your crimes against the king I'm worried about. The king you say you've always been so loyal to.
Very well, ask me anything you want. I won't be obstructive.
What I want to know most of all is who's behind it. Who are you making those forgeries for?
Do you think I couldn't have handled it all myself?
I'm not trying to insult you. It's just not a job one man could do alone.
Що це означає?
All right, the way it began was I was short of coin, as usual, so I let those crimps in Sasau recruit me.
Thief FLO, тобто землю. А, спиздив його землю. Все, поняв, дякую.
Recruit you into what?
I didn't inquire too much. In this business, you don't ask too many questions. But when they found out I wasn't just anybody, they put me in charge of the counterfeiting. A foreigner by the name of Eric.
А ну, зараз, секунду.
And there's someone highly placed at the monastery who's mixed up in it, too.
Так, чатику повітряно, обережно.
But I don't know who.
Як я дізнаюсь про тих Ерік, розкажи мені про цього сановника з монастиря.
This highly placed person at the monastery, what can you tell me about him?
I've no idea who he is, only that he's no small fry. After all, he handles the exchange of the forgeries in Passau.
Стоп, про кого він говорить?
I see. Is there anything else at all you can tell me about him?
No, he was supposed to supply me with materials, too, but he backed out. Eric said he probably got cold feet.
Стоп, це той чел, який. Хто такий Ерік?
This Eric, you reckon he's not the one in charge?
He puts on airs, but he's just a naive young pup.
А той чувак, який в монастирі, який хуйсос?
And he's always going on about his lord, though he never mentioned him by name.
Який, типу, цей? Бля, чуть заборонку не їбанув.
Where can I find this Eric?
Обережно.
You must have had some meeting place.
Та нема здачі, Кракен, нема здачі.
He used to come to the workshop unannounced, and after what's happened, I doubt he'll be showing his face there again.
How did you come to hear of all this business?
I met some old friends in Kolin a few months ago, and they said they were heading for Sasau, that armed men were being recruited, and they'll hire anyone.
Сасау. Сасау. Давні друзі, це ти про кого?
Old friends? Who were they?
Just a couple of brigands. We used to ambush the Margrave's messengers in Moravia together.
Nice friends you keep.
Гарні у тебе друзі.
I was in dispute with the Margrave.
У мене з Маркграфом ворожнеча, а люди в моєму становищі опиняються серед такого народу.
A man in my position finds himself mixed up with all.
And then what?
І що далі?
Rapota and I had been living off stale crusts for a month, so I wasn't going to turn down the chance of work, honest or otherwise.
Ми з Рапотою жили на самих сухарях цілий місяць, тож я не збирався відкидати можливість заробити, чесний та заробіток був, чи ні.
We rode to Sasau and met with the recruiters.
Ми виїхали до Сасау, де зустрілися з рекрутерами, і їм небагато часу знадобилося, аби зрозуміти, що я шляхтич у скруті, а не якийсь дрібний селюк.
It didn't take long to realize I was a nobleman fallen on hard times, not some common peasant.
Can you get to the point?
Well, they introduced me to this Eric, and he told me what was needed.
Да, давай вже до справи, ти заїбав.
They set up the workshop, got the men.
Окей, тобто Ерік всім заправляє. Хто це такий? Хуй знає.
Crimps. You're telling me this Eric is recruiting armed men in Sasau?
Хто такі лайдаки? Що це означає?
Well, it seems so. I was giving the recruiters some of the coins to do it. The fake ones, of course.
Where can I find the recruiting gang?
That's tricky. It was my friends who led me to them. We met with them in the woods next to Sasau. It's about who you know, as always.
You said you gave them money.
Там мат діагнув потужно, да я в курсі, я
Where was that?
They'd ride to the mine gallery to see me.
вже бачив, я думаю, вже всі бачили.
I don't suppose you'd find them there now.
If you say so.
Чат Twitch працює, все нормально, трансляція не падає? Все окей? Всього буде достатньо.
That'll do me for the moment.
Will you put in a word for me with Sir Radzig? I'll swear allegiance to him.
Норм, да? Окей.
I have to think about it. I don't want.
Бля, нахуя мені за нього слово замовляти? Мені здається, нахуй не треба, ні? Це ж просто лох їбаний. Чи нам зараз треба обрати, типу, за яку сторону ми будемо грати, чи що? Я щось ну, ніхуя не розумію, що відбувається поки. Нічого не бачу, все лагає. Що ти маєш на увазі? Бля, ми ж вже прокачались піздець як сильно. Так, швидкий боєць, легка броня. Похуй вообще, короче, якась хуйня. Бля, я не знаю взагалі, нахуя спритність качати в цій грі, це ж повна хуйня. Так, тут же брак йобаний, а це йде. Тут знизу ж? Не схоже. Зверху, да? Ось тут. Здорова голова.
So what have you learned?
All sorts of things.
There's some foreigner called Eric behind the counterfeiting ring, and someone highly placed at the monastery.
Є якийсь іноземець, що зветься Еріком. Він і керує операцією фальшування. Окрім нього є ще якийсь чувачок у монастирі, справда,
The monastery? Really?
That's what Jezhek claimed.
так стверджує Єжик.
So it's worse than I thought.
Значить, це гірше, ніж я думаю. Якщо це правда, то далі ми повинні діяти максимально обережно.
If this is true, we'll have to proceed with the utmost caution.
Why?
Чому? Хіба ми не можемо просто навідатися в монастир для розслідування?
Can't we just go to the monastery to investigate?
No.
Ні, якщо церква дійсно замішана, то у мене немає влади.
If the church is truly involved, I have no authority.
Ну, церква завжди така, що, блядь, хуй зробиш ще. Що робитимемо?
So what will you do?
I'll have to think about it.
Треба це обдумати. Той колобок так просто не розмотаєш.
It won't be an easy nut to crack.
Треба буде проконсультуватися з Ганушем.
I'll have to consult with Hanush.
А що це Ерік?
And what of this Eric?
Хто він такий?
Who is he?
I don't know, but he's recruiting armed men in Sasau and forming an army.
Я не знаю, та він наймає озброєних людей у Сасаві та формує армію.
Damn!
Трясця.
So it looks like Pribyslavitz wasn't the end of it.
Схоже, що Прибіславіс то був не кінець цьому всьому.
It most certainly wasn't, sir.
Так, пане, точно не був. І що гірше, пан Єжик переконаний, що Ерік не більше, ніж пішак для когось більш владного.
And what's more, Sir Jezhek is convinced this Eric is only a go-between, and there's someone bigger behind him.
You should return to Sasau and take a closer look at those recruiters.
Прикольно, що всі ці села і міста існують в реальності, да, це прикольно.
If they're going to attack, we must find out sooner than last time.
Так я так розумію, що друга частина теж буде ну, типу, по історії.
It might not be as straightforward as that. Sir Jezhek didn't know them and has no idea how to find them.
Можу помилятися, але.
You'll have to manage somehow, my lad. Don't tell me there's an armed force amassing here and nobody knows anything. Go to Sasau and try to find them.
Go to Sasau і find them.
I'm not sure where to start, sir.
Then ask around the alehouses and inns, or at the Rathaus.
А чому мені репутацію забрало?
Someone must have heard something. These things can't be entirely kept in the dark.
Скевіч, ти врятував мій вечір, мені приємно, дякую.
Whatever you do, be careful, Henry. And best not mention my name. It would attract unwelcome attention. What we want is for the crimps to take you for just another village lad they can lure into their gang.
А?
All right, sir. I'll try to blend in as best I can.
Чому мені репутацію забрало?
I know I'm asking a lot of you, but I know of no one else who could help as much as you can now.
Мені похуй на єжика.
As you command, sir.
Єжик хуєсос. Мені на єжика взагалі поїбать. Так, добре. Що нам треба зробити? Нам треба поїхати в Сасау. І в Сасау спитайте шинкаря у корчмі на леваді про вербувальників і спитайте про вербувальників у Віта Сазави. Добре. Воно некоректно відображає, що ти маєш на увазі, друже? А, типу, що насправді в мене піднялась, да, репутація не віднялась, поняв? Зіріел, чому я тобі врятував вечір? Нахуя я це зробив? Осідлати. А коли гонки вже будуть? Ви мені обіцяли, що якісь гонки будуть. Ви не їбали мене, да, походу? Чи це ви про додатковий квест? Я про додатковий квест не хочу виконувати. Так, поїхали в Сасау. То? Спитайте шинкаря Крим про вербувальників. Ну, поїхали. Поїхали в Сасау. Нарешті в Сасау поїдемо, моє улюблене село. Да, я в ньому виріс. Прикольне село. Несмішний модер анмод. А ти будеш за нього виконувати його функції? Я так не думаю, якщо чесно. Тому я б сильно не вийобувався на твоєму місці. Блять, а куди мені йти? Так, писари хуєсоси. Рухай, рухай булками. Подружання. Блять. Старенький, треба поговорити.
God be with you.
Нехай береже тебе Господь. Так, спитати про розбійників та вербувальників.
I've got a few questions for you, bailiff, if you don't mind. Have you been having some trouble around here?
And what business is it of yours?
Скільки в тебе модерів, я не їбу, якщо чесно.
Did someone complain? Who sent you here?
No one complained, though I'd be interested to know why you think they might.
Чи не гонок достатньо зробити одну просту річ.
It was Lord Radzig who sent me.
Встановити NFS Most Wanted, антураж всередину 2000-х і найкраща музика в історії гарантовані.
He'd heard word that some unsavory characters are holed up round here.
Begging your pardon, but what the devil does Sir Radzig care about it?
Я знаю, що ви забайтили вже на Most Wanted лумочку. Я поки.
And I keep hearing the same from Sir Sebastian, and he's got no dog in this fight either.
Я буду грати в це тільки за гроші. Ну я можу отак от.
You have an inn and the horse trails cross here. There must be many travellers come seeking work, and not all of them honest men.
Aye, it's true. Bedlam has broken out once or twice, and restoring order was no easy matter.
Has there been anything like that lately?
No, it's been quiet here lately. But now that I think about it, I don't recall coming across anyone here like that.
Nobody looking for soldiering work, maybe as a merchant's guard?
There's always one or two like that. But if they don't get the job, they move on.
Have you heard any talk of strangers in the town? Maybe people acting oddly?
Nothing worth mentioning. Sure, there's been some talk about the miller. Folks saying they've been seeing him doing this or that, or people visiting him at night. But he's never done anything. He's a decent enough man. For a miller.
I'll try asking him if he's heard anything.
Бля, до речі, в деяких персонажів тільки зараз помітив досить схожі обличчя багатьох.
He lives on the other side of the river, by the bogs.
Ну, типу NPC-шники.
But don't go getting your hopes up. He might not be able to help.
I heard some recruiters are meeting in Sasau. Seemed likely they'd get up to mischief and people might complain.
Do you think that people here complain and I don't do my job?
Ну, взагалі, да.
Nothing of the sort. Old Lederman's the only one that comes complaining, but I pay no heed to him.
Скільки грошей треба назбирати
And what does this Lederman complain about?
Lederman is our local tanner.
на цей, на Most Wanted, я не знаю. Ну, в нас буде наступний аукціон десь під літо, я думаю.
Lives by the quarry, which is where, well, some youngsters go there to wrestle.
Можливо, під весну.
They go there to fight and that doesn't bother you?
Ну, напевно, скоріш за все, десь середина весни, кінець весни, початок літа.
Why would it bother me? Much better to brawl there than in the tavern.
Зробимо ще один аукціон, подивимось.
At least in the quarry they can't damage anything but each other.
Связь, привіт.
And my catchpoles go by there from time to time to keep an eye on things.
Пан Себастьян.
Sir Sebastian? Who's that?
Sebastian Baron von Berg. He's here under monastery law to protect us against all this unrest in the land.
Караоке стрім не знаю, коли буде.
Why should he care about the city?
Можна посилання скинути на канал Бавіка, там важливо.
That's not his jurisdiction, is it?
Скидає, що там?
Quite true. I'm in charge of this city, but he keeps telling me I've got cutthroats hiding around here and I should be more vigilant.
Максимка, якщо ти про Зігу. Якщо ти про Зігу Ілона Маска, то ми вже в курсі.
The gall of the man.
Ми вже бачили це, мужик. Ти його за два вечора спідранити може, який до літа?
Thank you, bailiff.
Кого заспідранити? Most Wanted я можу?
God be with you.
Ну, блядь, я ж не настільки цей задер. А все, ми в нього, типу, все розпитали і можна забити хуй, правильно? Далі просто бігати по квесту.
Host baked in the temple of Jerusalem.
Поїхали. Блять, якийсь наркоман тут бігається, піздець. Блін, насправді, чат. Гра прикольна. Але зараз почались оці от квести, і загально квестова лінія, тут принаймні деякі квести це прибіжи туди, прибіжи сюди, принеси це, принеси те, допитай цього, допитай того. А, чесно, попахує таким говном їбаним, але я сподіваюся, що друга частина буде цікавіша в цьому плані. Що ти, фермер, потихеньку ікігай, в тебе як справа? Давно тебе не бачив. 3 дні десь. Весло, привіт. Там не зовсім про Зігу Ілона Маска, а про що? Там трішки інше. А, там комент якийсь, блядь. І що? Мене не грузить.
На, побачив, побачив, смішно. Смішно, ти гандончик, побачив, смішно. Буде цікавіше. Ну, типу, про гейський секс я вже чув. Що в другій частині не можна буде скіпнути сцену з гей-сексом, і ти повинен будеш, типу, 5 хвилин дивитися на те, як їбуться два чоловіки. Про це я чув. Прикольний смайлик гандон, до речі, у нас. Це Девіанцев? Понятно. Доброго вечора, привіт. Ну, їбуться і їбуться. Та мінусів ніяких я теж не бачу в цьому. Я просто загально кажу, що, типу, контент буде. І ми з вами першими дійдемо до гей-сцени. Типу, це 100% так і буде. Без цього ніяк. Мірошник Симон.
I'm at your service.
Ти не чув, щоб хто-небудь хотів найняти міцних парубків?
Listen, have you heard about anyone looking to recruit men around here, or planning some kind of mischief?
No.
Come on. I know how it is with millers. I've been friends with a few and they hear all the gossip.
So go ask them.
I doubt their ears reach all the way here.
Then it seems you're out of luck.
Surely we can come to some arrangement.
Блять.
I don't much care for strangers.
So, what do I have to do to get in your good graces, Master Miller?
Well, if I heard from those Miller friends of yours that you can be relied upon, and you're not a complete dolt.
Охуєть.
May the Lord watch over you.
Охуєть, він мене ще й долбойобом назвав. Ви чули цю хуйню? Стоп, а нахуя я сюди прибіг? Блять, алкоголік їбаний. Ти не туди побіг. Єбучий алкаш, блять. Сука. Ёб твою мать. Поїхав назад. Блять. Який же алкоголь. Привіт, з Новим роком, дякую. Привіт, Дурун, привіт, Ікігай. З Новим роком і днем народження, дякую, Ананас, дякую. Ененес, дякую величезне. Ну, я алкаш, конечно, ще твій. Ну, вибачаю за це. Не хотів, як то кажуть. Так, оцей от чмошник нам треба. Здорова голова. Оцей треба нам.
God be with you.
Нехай береже тебе Господь. Чув, хтось тобі дошкуляє.
Tanner, I've heard all's not well with you.
It's better now.
Христос воскрес, воістину воскрес.
I must have eaten something bad.
No, I mean you've complained about some ruffians raising hell behind your house.
Aye, true enough. That lot's been a thorn in my side. And when I went to tell them to take it elsewhere, they nearly beat me to a pulp.
If you want, I'll take care of them.
Well, you look like you could move mountains, but there are several of them and just one of you.
Де сосав? Я вже всосав.
Perhaps we'll be able to settle things peacefully.
Я вже всосав, друже.
Maybe. They might think twice before kicking your arse.
Perhaps I can reason with them. It doesn't have to come to blood.
Well, break a leg, lad. Or better yet, don't. Farewell.
Розберіться із задирниками, які ввечері зустрічаються за будинком дубильника. Типу, мені треба почекати до вечора, правильно? Ну, логічно, логічно, логічно. Тупо на лавочці ось тут сидять. Ну, давайте, пізда вам, долбойобіки. Будемо зараз їбало вам бить. Міша Ред, привіт. Ти просив надбавку до зарплати за сьогоднішній спіч за Наві? Та ні. Яка надбавка до зарплати, мужик? Вихідний хоча б, один.
Before that, he's talking about that scrapper from Rat.
Здорово, головастики, блядь.
God be with you.
Нехай береже тебе Господь. Що сталося із дубильником?
What happened with the tanner?
Nothing out of the ordinary.
Нічого такого, він прийшов себе виправити, як і усі інші, але не зміг подолати навіть молодого травусика.
He came to test his mettle like everyone, but he couldn't even get past young Weed.
Потім почав нити, щоб йому повернули гроші, бо ми його, бач, надурили, тож ми його і витурили.
Then he started whining about getting his money back because we tricked him, so we threw him out. He came back a few times after that, complaining about all the shouting.
Потім він ще кілька разів повертався, скаржачись на галасанину і наказуючи нам збиратись деінде.
But you didn't.
Але ви не пішли.
No!
Ні.
And when he got really annoying, he got a punch in the mouth, and he hasn't been back since.
А коли він вже вкрай дістав, то отримав просто в пельку, і тому що вже не повертався, не посмів.
Doesn't dare to.
Але пельку свою не заткнув.
I heard that someone's looking for men willing to do anything. Do you know anything about that?
Willing to do anything? Meaning what? Something filthy like helping the knacker? I wouldn't know. Go and ask someone else.
That's not what I meant, but all right.
Угу.
May the Lord watch over you.
Такий трек знайшов, Skevich ще й не народився. Блін, прикольний, охуєнний. Охуєнний трек. Мій улюблений. Чув, є робота для вмілих чоловіків.
I'm looking for work, and I've heard someone around here wants fearless men. Do you know anything about it?
I've heard they might be looking for a new knacker. So if you're not afraid of carcasses and the occasional pile of shite.
Thanks, but no thanks. Word has it someone's hiring mercenaries and other fighters.
Ah, well, you've heard more than I.
Сука, ніхуя не знають.
The tanner sent me. He says you've been causing a commotion at night, and I thought...
Ha! So all his whining. Let me tell you something first, whelp.
Ти кого щеням назвав, долбойоб, блядь?
I'm the bailiff's man, and we're not doing anything wrong here. Old Lederman's only been whining like that since he lost a bit of silver. Didn't bother him before that.
He told me different.
Ha! Of course he did. Otherwise no one would help him. Go ahead and ask.
I'll take you at your word.
The way I see it, you've got two choices. Screw that old liar.
Or there's a third possibility.
<laughs> What would that be?
We put one over on that pinch penny. I'll tell him I've taken care of everything, and you and your friends don't show up here for a few days. I'll get a reward, and we can split it. And then you can come back later. It's practically free money.
<laughs> I like the sound of that tune.
А нахуя я це роблю?
The devil take the tanner. We'll hole up somewhere else for a few days, and you come and see us once you've got the coin. All right? May the Lord watch over you.
А нахуя? Стоп.
My respect.
I heard some...
Maybe. I work in the quarry, and they're always...
That's not...
Good luck to you.
God be with you.
I heard that someone was looking for men willing to do...
No, but I'm always the last to hear of anything. God be with you.
Блять, якась дивна хуйня. Тобто нам треба або наїбати, або відпиздошити їх. Блять, ну пішли наїбем, хоч пиздитись. Блять, ні, ну якось не по цьому. Блять, може якось це, я не знаю, що робити. Треба пожерти спочатку, да? Блін, до речі, треба пожерти. Чат. Чат. Дивіться, я там обіцяв, що ми 40 хвилин пограємо в гру. Я вас наїбав. Стрім закінчується. От прямо зараз в цей момент. Бо я жерти хочу. Я щось так подумав. Піду готувати їсти. Чатику. Дякую, величезно, що дивились сьогодні стрім. Завтра ввечері підроблю десь о 6, о 7. Підемо грати в Kingdom Come Deliverance. Десь на годинки 3-4 підемо пограємо в Kingdom Come, далі підемо пограємо в Доту, можливо. Коротше, розберемось завтра вже з вами. Бо я трішки набухтирився, вся історія туди-сюди, ви самі все знаєте. Все, підписуйтесь на телеграм-канал, всіх люблю, всіх цілую. Дякую величезно, що дивились сьогодні Maincast, що дивились разом з нами навіть Junior. Сподіваюсь, всім все сподобалось. Все, я пішов відпочиватки, пішов спатки, пішов готувати їсти собі. Завтра о 4 можете заходити на Maincast, я буду там грати в КС. Зараз, до речі, поставлю на скачку цей шмат лайна єбаного. Ну і, звісно ж, ввечері заходьте до мене на стрім. Будемо грати в Kingdom Come Deliverance. Все, чатку. Всіх люблю, всіх цілую. Нагадую за найкращих спонсорів у світі, за енергетичні напої нон-стоп, за найкращу периферію для вашого компуктера і не тільки, звісно ж, Logitech. Ну і найкращі монітори і ноутбуки Lenovo Legion. Всім добраніч, подивіться відео, рейд нікому кидати не буду, але завтра побачимось. ББ.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене! Ні!
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною!
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній!
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого.